Загальні особливості духовних процесів та розвитку філософії у ХХ столітті. За загальним визнанням філософів, істориків, культурологів, політичних діячів та інших інтелектуалів ХХ століття являє собою особливий етап у розвитку сучасного суспільства. Воно вирізняється надзвичайною динамікою усіх сфер суспільного життя, інтенсифікацією соціальних процесів, прискорення темпів соціальних змін. Досвід цього століття може вмістити в себе досвід цілих епох попередньої історії, наскільки він є ненасиченим різноманітним змістом. У ХХ столітті кожна людина постає так чи інакше прилученою до всесвітньої історії, живе не лише своїм особистим життям, а певною мірою і життям всього людства. На тлі колосального збільшення масштабів людських проявів та людської життєдіяльності окремо взята людина починає губитися, розчинятися в масі. Проте це лише один бік, що характеризує зміни у її становищі. Інший же, навпаки, засвідчує колосальне зростання можливостей окремої людини. Це стосується і політичних діячів, і до певної міри будь-якої людини. Адже сьогодні одна людина може спілкуватися через інтернет з ким завгодно, може розповсюджувати свій вплив і свої думки майже безмежно. Люди, прилучені до засобів масового знищення, несуть колосальну відповідальність за наслідки своїх дій. Те ж саме можна сказати і про тих, хто пов'язаний із особливо небезпечним в економічному плані виробництвом. Надзвичайно строкатим постає сучасне життя в етнічному плані. Різні народи та етноси сьогодні до певної міри перемішалися, досить яскраво проявилася культурна багатоманітність людства. Не могло позначитися на становищі філософії, з'явився новий тон філософствування, нові світоглядні цінностні орієнтири, нові філософські парадигми і напрями. Своїм розвитком філософії ХХ століття може нагадувати розвиток ланцюжкової реакції, коли із кожного пункту її протікання миттєво відгалужується ціла низка процесів. До особливостей філософії ХХ століття відносять: перше, це вона вийшла далеко за межі академічної аудиторії. Друге, постала досить сильно інтегрованою в системі загальної, а не лише спеціальної освіти. Третє, отримала широке розповсюдження через різного роду видання, публічні лекції, симпозіуми та семінари, діяльність філософських товариств. Четверте, постала у своїх основних проявах некласичною.
П'яте, відчутно змінилася мова філософії. Звернена до широкого загалу, вона почала говорити зрозумілою кожній людині, інколи навіть буденною мовою. Шосте, змінилася також її змістові та предметні орієнтації. Можна стверджувати, що для філософії ХХ століття не існує заборонених тем або зон. Сьоме, її властива колосальна різноманітність, строкатість, насиченість різновидами та варіантами. Восьме, вона не замикається лише на тому змісті, який виник у ХХ столітті, а навпаки, ніби активізує свою попередню філософію. Восьме, не восьме, а дев'яте, відчула досить радикальна переоцінка ідей, уявлень та цінностей, нарощувалася тенденція мінімалізму філософії, тобто відмовлення від абсолютів. І десята особливість – це почали поступово розмиватися грані між філософськими працями та жанрами з інших сфер духовного життя. Поруч із новітніми філософськими винаходами абсолютно повноцінно та рівноправно існували і існують ніби історично віджилі напрямки й течії, отримавши інколи додаткову частку неоплатонізм, неосхоластика, неотомізм. Тут також культивувалися деякі напрямки давньої східної філософії, античної філософії, наприклад, неоплатонізм, патристика, неопаламізм. Цим засвідчує той факт, що філософія здатна продукувати деякі вічні теми для людського інтелектуального осмислення. Філософія ХХ століття відмовилася від абсолютів, зосередивши увагу на достатньому для сприйняття та пізнання, вивела на перший план суб'єктивну реальність, фактично усунувши проблему співвідношення об'єкта та суб'єкта. Філософські положення та висновки в ХХ столітті більше спрямовувалися не на пошуки готових чи остаточних висновків, а на інтелектуальне освоєння та проблеми окреслення найперших ділянок того, що можна називати людською реальністю. Врешті, наприкінці ХХ століття стає можливим і таке, наприклад, її розуміння, як філософія може бути технікою встановлення співмірності між душею та світом, способами засвоєння світу, створення його прийнятним для людського в ньому розташуванням у формах, досяжних розумінню, переживанню, інтуїції та містичному осягненню. До основних напрямків зарубіжної філософії ХХ століття відносять сцієнтичний, представниками є Шлік, Вітгенштейн, Рассел, Коген, Глезерсфельд та інші. Другий напрямок – це антропологічний, носить назву Шеллер, Хайдеггер, Сартр, Камю, Зігмунд Фрейд, Юнг, Фромм та багато інших. Третій напрямок – це культурологічний. Представниками є Шпенглер, Бродель, Ар'єс, Леві Строс. Також є нова філософська хвиля або постмодерн. Сюди відносять Слотердайка, Дерріда та Дельоз. Наступним історіо-філософський є Тойнбі і Сорокін. І останнім напрямком зарубіжної філософії це є релігійна філософія. Представниками є Маритен, Жільсон, Барт і Тіліх. На ґрунті тісної інтеграції між філософією та мистецтвом з одного боку виник жанр філософської або інтелектуальної літератури, а з іншого боку жанр філософської егоїстики, яку інколи досить складно відрізнити від літератури. Так само виникли, наприклад, концептуальні живопис і графіка, філософське кіно. На межі філософії і науки функціонує сучасна аналітична філософія, яка намагається будувати філософські твердження засобами математичної логіки та логалізованої лінгвістики. Отримали свій розвиток у ХХ столітті і жанри і інтеграції філософії та релігії, філософії та різновиди роду езотерики. Отже, філософія ХХ століття постає перед нами як явище складне, розмаїте, активно дійове та досить органічно вписане у сучасні культурно-історичні процеси.